Прошу звернути увагу, на попередньому засіданні ми дивились, коли експерти зайшли в котельню, по документам ми купили котли та запчастини до них. Чому? Тому що в кодах товарів немає такого поняття, як котельня, його просто немає. І відповідальна особа, яка займалася підготовкою документів, у нас з консалтинговою компанією десь тиждень переписувались і все-таки прийшли, що треба писати.
5 червня 2025 року відбулось судове засідання по справі депутата від партії «Слуга народу» та керівника Овідіопольської лікарні Володимира Літвінчука, якого обвинувачують у розтраті бюджетних коштів шляхом зловживання своїм службовим становищем на суму понад 1 мільйон гривень. На засіданні переглядався відеодоказ, під час якого експерт оглядав обладнання, яке було придбано директором КНП «Овідіопольська лікарня» у фізичної особи-підприємця за 1 млн 900 тис. грн. Проте загальна ринкова вартість аналогічних котлів становить 657 844 гривни 90 копійок. Під час засідання Володимир Літвінчук спробував пояснити свою чудову математику, у результаті якої наша лікарня переплатила 1 млн 242 тисячі 155 гривень 10 копійок.
Прошу звернути увагу, на попередньому засіданні ми дивились, коли експерти зайшли в котельню, по документам ми купили котли та запчастини до них. Чому? Тому що в кодах товарів немає такого поняття, як котельня, його просто. Прошу звернути увагу, на попередньому засіданні ми дивились, коли експерти зайшли в котельню, по документам ми купили котли та запчастини до них. Чому? Тому що в кодах товарів немає такого поняття, як котельня, його просто немає. І відповідальна особа, яка займалася підготовкою документів, у нас з консалтинговою компанією десь тиждень переписувались і все-таки прийшли, що треба писати котли і запчастини, а пояснювальні записки писали, що це об'єкт. І навіть коли прийшли експерти з слідчими на котельню, ми дивились на прошлому відео, вони були в непорозумінні, тому що вони думали, прийдуть, що там два котла стоять як по документам і куча запчастин. А вони прийшли, це новий збудований цілісний об'єкт, який працює. От тут колізія якраз в цьому, документальна, розумієте? І ми фактично купили за ту ціну, за яку була експертна оцінка. Непорозуміння просто от в кодуванні товарів і в назві покупки, скажімо так. А так, тут все відповідає абсолютно.
Мені цікаво, Літвінчук всерйоз думає, що хтось повірить у цю казочку. Звідки на території КНП «Овідіопольська лікарня» з'явився новий збудований цілісний об'єкт, як повідомляє нам Літвінчук, у 2022 році. Хочу нагадати вам, Володимир Давидович, що об'єкт нерухомого майна Овідіопольська лікарня був переданий 11 грудня 2020 року Овідіопольській селищній раді по акту приймання передачі від Овідіопольської районної ради. З того часу там проводились лише ремонтні роботи, ніяке будівництво, ніяких об'єктів там не проводилось. Особливо, якщо врахувати, що такі роботи можуть бути проведені лише з дозволу Овідіопольської селищної ради, частиною якої ви є особисто, адже ви депутат від партії «Слуга народу». Далі на відео переглядали Оформлення результату огляду котлів у кабінеті директора лікарні. Саме там стало зрозуміло, що не останню роль у цій чудовій математиці відіграв пан Курілов.
Is now ready for operation. Готов к эксплуатации. На всех языках, кроме Нет, на российском. Но российская отсылает на веб-сайт.
Як нічого не експерт покажи.
Продовжую слідкувати за справою. Дуже сподіваюся, що ми обов'язково дочекаємось обвинувального вироку, адже прощати таку чудову математику не можна. А головне, щоб обвинувачений не втік з країни к моменту оголошення цього вироку. Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.
Саме це об'єкт. Навіть коли прийшли експерти з слідчими на котельню.